А ви не думали, що зараз багато чоловіків тому і офіційно не працюють, бо бояться, що їх з тих робіт мобілізують набагато скоріше? Так, звичайно, що оця дикунська мобілізація, вона і має наслідком зменшення кількості робочих місць в Україні. Неправильна мобілізація, мобілізація тих, хто творить економічне багатство нашої держави, хто працює, хто є кваліфікованими працівниками. Мобілізують їх. Немає якоїсь логіки тих подій, хто має служити, чому має служити. Просто лапають випадкових людей або дають план на завод там, чи на ЖЕК, чи на місто. І ну, отак ось, кого вхопили, то форму і наділи. Це є неправильно. Це руйнує нашу економіку. Ми повинні зрозуміти, що держава, основа держави – це економіка. У нас має працювати всі підприємства, які потрібно, щоб вони працювали. Має життя бути в нашій державі. А якщо ТЦК вимиває всі кваліфіковані кадри з заводів, з фабрик, вимиває спеціалістів, токарів, там, зварювальників, слюсарів, тих, яких треба роками навчати, щоб вони могли ту роботу робити. Ну, то про який економічний розвиток може йти мова? Ні про жодний. В той же час в нас в Україні є безліч людей, які можна спокійно вже взяти і вже відправити на фронт. Вони на то вчилися. Оті, ну, навіть взяти ті пенсіонери так звані, які в 38 років вони ж пенсіонери. Там військові пенсіонери, пенсіонери МВС, Міністерство надзвичайної ситуації, пенсіонери СБУ, прокуратури. Оці тих пенсіонерів, їх вже є більше, ніж нам потрібно по плану Залужного. Більше, ніж півмільйона нам вже їх там є, отих лише пенсіонерів. Ну то що, чому би їх не мобілізувати? Та тому їх не мобілізують, тому що в них мета є не здійснити якісну мобілізацію, а мета є знищити економіку України і посіяти зневіру українців в українській державі і виробити рвотний рефлекс у українців від ЗСУ і від нашої української влади і від нашої української держави. Бо вони є вороги народу українського, тому вони так панують. На жаль, наразі так є. Ну, як мобілізація, звичайно, ми з вами знаємо, яке має бути військо, ми з вами знаємо. Військо має бути добровільне. Звичайно, що певні якісь категорії зараз треба мобілізувати для того, щоб вони могли замінити тих, хто вже воює 2 роки. Але військо має бути добровільне. І треба наробляти оті механізми, які будуть стимулювати в людей бажання йти в ЗСУ і обороняти нашу країну від того дикого російського звіра.